Маршале, у тебе є тепер ен де ге.
Що нове?
Найкращий друг гусеня. <laughs>
<laughs> О! <laughs> Ой, вибач, пухнастику. А, бувайте, гуси. Мені вже пора. Ми сумуватимемо за вами. А де пухнастик? Пухнастику, де ти? Пухнастику, де він подівся? Райдер! Пухнастик зник. Треба знайти його до відльоту зграї.
Пухнастик зник. Дружна команда роботи не боїться.
Чи, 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 чи. Пухнастик, чи, тут пробігав.
Чуєте? Це пухнастик.
О, гляньте вгору.
Чайки крадуть у пухнастика їжу.
Не можна кривдити маленьких.
Пухнастику, лети вниз.
Він не може. Крила затиснуло кільце з-під пластикової упаковки.
Він же упаде.
Маршале, швидко! Підстав драбину, хай воно спуститься.
Я блискавка.
Ау! Не чіпати хліб.
Воу-воу! Пухнастику, я йду! Ні!
Ловив каску! Добре! Ти молодець, маршале! Зараз знімемо це з тебе.
<laughs> Вау! Все добре.
Пухнастику, там твоя зграя. Лети, доганяй своїх.
Не бійся, пухнастику. Побачимось, коли ви полетите на північ, а потім на південь. Залетиш по дорозі і знову на північ.
А, маршале, пухнастик має уже летіти. Вперед! Махай крильми, і ти їх доженеш.
Прощавай.
Він не хоче летіти.
Якщо не полетить зараз, тоді загубиться. Маршале, гусеня має бути із сім'єю.
Що робити?
Я знаю.
Обіцяй не злітати дуже високо. Не вище мого носа.
Маршале, ти не боїшся висоти. Ти видирався на дах залізничної станції.
Добре, я зможу.
Я в небі літаю.
Це зовсім низько. Ха, добре, а це вже високо. Давай, пухнастику, пора летіти. Раз, два. Отак, пухнастику, ти летиш.
Пухнастику, пам'ятай, потрібна допомога, тільки свисни.
Бувай, пухнастику, безпечно долетіти. Дурне гусеня.
Песики, ви сьогодні молодці. Просто блискуча команда.
Стриб. А? А? Курочка? О, ой.
Ого, маршале, та ти улюбленець птаства. <laughs>